Закарпатці можуть скористатися пільговим кредитуванням у межах програми «Власний дім». Сума одноразової виплати зросла до шестисот тисяч, тоді як минулого року максимальна сума позики становила триста тисяч. Гроші можна витратити на облаштування комунікацій, ремонт помешкання чи навіть придбання житла. У пріоритеті родини військових та малозабезпечені. Їм позика надається під нуль відсотків. Для інших займачів ставка визначена на рівні трьох відсотків.
тисяча п'ятсот сімнадцять сімей скористалися цією програмою. Це є пільгові кредити, три відсотки для всіх і нуль відсотків для малозабезпечених сім'ям військовослужбовців. Термін дії кредиту до двадцяти років. Сума кредиту сьогодні складає, може складати одноразово не більше шістсот тисяч гривень. Кредит надається як на реконструкцію, так і на придбання житла, на мережі, які необхідно будувати при облаштуванні житла.
Програма «Власний дім» працює на Закарпатті майже двадцять п'ять років. За цей період пільговими кредитами скористалися понад три тисячі сімей. Кошти видає Закарпатський обласний фонд інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, діяльність якого регламентується постановою Кабміну. Умовний гаманець фонду наповнюється з трьох джерел – державного й обласного бюджетів і за рахунок співфінансування територіальних громад. Водночас, за словами Василя Іванчо, сталої пропорційності у кожному окремому кредиті немає.
Все визначається від того, які в той момент у фонду є кошти. Тобто є державні кошти, ці всі шістсот тисяч можуть бути профінансовані за рахунок державного бюджету. В іншому випадку державного бюджету може взагалі не бути, буде профінансовано за рахунок там, обласного бюджету. В третьому випадку за рахунок територіаль-, бюджету територіальної громади. Тобто це сьогодні є загальний кошик, який, е, креди-, з якого кредитуються не частками, а ну, по наявності коштів у даному, е, у даному, у наповненні даного фонду.
Нині на рахунках фонду двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, із них шістдесят сім – це державні кошти і сто вісімдесят вісім мільйонів із обласного бюджету. Натомість дольова участь територіальних громад майже невідчутна, тому місцеве самоврядування хочуть активізувати, адже програмою скористалися представники майже всіх шістдесяти чотирьох громад, а реальні кошти у фонд спрямувала лише половина.
Сьогодні е, в цій програмі задіяно тридцять одна територіальна громада. Звичайно, громада не має компенсувати всі сто відсотків Оскільки ще дофінансовує обласний бюджет і державний бюджет. Але не може бути так, що одна громада там взагалі не бере участі у програмі, а жителі громади будуть... Ми не відмовляємо по цій причині, але ми націлюємо громади долучатися до цього, до процесу фінансування.
Аби скористатися програмою пільгової позички, необхідно звернутися до обласного фонду інвестування.
Да. Скинуло тобі мала потім кадр.
Перелік документів для подачі заявок затверджено на рівні центральної влади, але кінцеве погодження видає наглядова рада обласної адміністрації. До слова, у січні погодили видачу кредитів чотирнадцятьом родинам на суму три мільйона гривень. Це крапля у морі, тому в обласній адміністрації просять закарпатців активніше користуватися програмою «Власний дім», особливо родини військових і багатодітні сім'ї.